У Запоріжжі психологічно підтримують жінок, які чекають чоловіків з війни. Зокрема, їм допомагають впоратися із тривогою, переживаннями та страхами фахівці групи психологічної підтримки #ЧЕКАЮ. Зустрічі з учасницями відбулися щотижня протягом 2 місяців. У першій частині спеціалісти пропрацьовують проблеми психологічними бесідами, у другій розвантажують за допомогою активностей.
Найперше, що ми запитуємо, як ти, да, як ти на цьому тижні, як ти взагалі. Ми пропрацьовували тему образи, да, або почуття, можливо, там, провини, або ж стани, ну, різні емоційні стани, які насправді кожна людина відчуває, але так, маючи таку рамку, коли ти очікуєш. У нас була ароматерапія. З дівчатами ми також разом ходили, дівчата окремо ходили в кіно, на концерт. Тобто важливо було створити отакий, знаєте, легкий простір, де б жінки могли між собою комунікувати, підтримувати одна одну.
Під час очікування мені дуже було важливо спілкуватися з тим, хто проживає схожий досвід, бо в моєму ближчому оточенні немає таких людей. Я проходила такий проєкт тільки онлайн у іншому ветеранському просторі. Тож я хотіла створити таку групу офлайн, бо таких наразі в Запоріжжі не було. Мені було дуже важливо спілкуватися з жінками, що зможуть зрозуміти мене та підтримати, або мені хотілося також надати підтримку.